Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас бачите, яке небо. Оце останніх, не знаю, мабуть, два тижні у нас постійно йдуть дощі. Постійно. Постійно ось таке небо, ми майже не бачимо сонця. Сьогодні вихідний день, я вийшла до своїх томатів, поки немає дощу, хочу зробити одну таку операцію зі своїми томатами. Зараз вам розкажу, яку операцію я буду робити. Томати в мене замульчовані майже всі, але не всі. Не встигаю, бо йдуть дощі. Приходжу з роботи і ввечері дощ. І ось так у нас постійно. То мульчувати, звичайно, це, можна сказати, порятунок від захворювань томатів. Тому якщо у вас є така можливість, то мульчуйте. А я хочу позривати оцю таку квітку, ось таку величезну квітку на всіх томатах. Чомусь у цьому році їх дуже багато у мене таких квітів. Я не знаю, раніше ті самі саджу сорти, але раніше їх не було. Ось вони починають квітнути, і я бачу вже, що ось такі багато квіточок. Я їх обриваю. Просто беру, вже починає крапати, і ось обриваю цю квіточку. Зараз поясню чому. Якщо на кущах помідорів з'являється така велика перша квітка, то це пастка для ваших помідорів. Бо це квітка зазвичай не дасть нормальний сортовий плід, а просто буде великий, такий потрісканий, невизначеної форми плід, але головне, він тягне сіку з усіх нормальних плодів. І рослина витрачає колосальні поживні речовини, щоб викохати його, а решти плодів страждають, тому що вони чекають, поки ви, він достигне, а потім ви його зірвете. Ось і виходить, що затримка формування повноцінної китиці. Тож не жалійте, обривайте цю коронну квітку. Що цікаво, що, от, наприклад, у мене ось цей гібрид, Толстой називається. Отут я не бачила таких квітів. Ось уже зав'язь іде, в'яжеться перша кість, ось уже друга, але ось таких квітів не бачила. А на сортових майже на кожному стеблі. Тут ще не встигла замульчувати, уже починає крапати дощ. Ну, мульчу ми беремо, вони запитують, де берете солому. Це не солома, це висушена трава скошена. У нас є садок, ми там косимо, яблуневий садок. Тому ми скошуємо і це тоді застеляємо.